План перемоги України залежатиме саме від України та її західних партнерів, а не від Росії. Про це американському телеканалу NBC раніше заявив український президент Володимир Зеленський. За його словами, цей план є розумінням Києва, як Україна може здобути перемогу. До речі, вже найближчим часом особисто президент України планує презентувати план перемоги лідеру США Джо Байдену, а також кандидатам у президенти Камалі Гарріс і Дональду Трампу. Водночас, за інформацією «Голосу Америки», з останнім ще в липні Володимир Зеленський провів телефонну розмову. І більше про зустрічі президента Зеленського та міжнародну співпрацю української дипломатії з українським парламентом розпитаю нашого гостя у студії. Це Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Арсенію, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Але почати хочу з видання «Bild», які опублікували нібито таку інформацію, посилалися на план миру, стратегію миру вони написали, хоча президент їде з планом перемоги. В Сполучених Штатах буде презентувати свою стратегію. І вони сказали, що начебто Володимир Зеленський готовий запропонувати Російській Федерації припинення вогню на якихось ділянках фронту. При цьому вони також пишуть про те, що він вимагатиме все ж таки дозволу на удари далекобійною озброєнням, ракетами вглиб Росії. Речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий вже прокоментував це в соцмережах. Він написав, що, по-перше, Bild не могли побачити цей план перемоги Зеленського і що Україна не піде на замороження конфлікту. У мене таке питання, а для чого це видання от робить такий вкид?
Будь-які видання, і тим більше солідні видання, намагаються полювати за сенсацією. Чим більше видання, тим більше сенсацію намагаються дістати. І, звичайно, що я не виключаю, що, можливо, Bild намагалися щось дізнатися, можливо, їм хтось там в режимі off-record щось міг коментувати, свої думки чи здогадки. Можливо, це частина, знову ж таки, незважаючи на те, що це дуже авторитетне видання, гібридної інформаційної війни проти України, яка триває вже понад 10 років паралельно з війною, яку розв'язала Росія. Тому тут важко шукати першопричини, тобто Bild або має привідкритись більше і назвати, звідки ж все ж таки в них є ця інформація, або має це спростувати. Тому що однозначно це сьогодні зрозуміло всім, що Україна не зацікавлена і нам точно не вигідно будь-яке замороження конфлікту, тому що це призведе тільки до того, що Росія накопичить сили, накопичить озброєння, мобілізує ще більше людей, краще їх підготує і з новим силою, з новими ресурсами піде в наступ. Тому ми не зацікавлені точно ні в якому припиненні вогню. Україна зацікавлена в справедливому і сталому мирі і відновлення міжнародного права в Україні. Тому ось останні тиждень і Кримська платформа, Крим, де звідки все починалося. Для нас важливо було цей захід, і приїхали світові лідери для того, щоб продемонструвати, що ми вимагаємо справедливий мир. Справедливий мир не може бути без територіальної цілісності України в межах міжнародних кордонів 91-го року. Тому я вважаю, що це нісенітниця, це не відповідає дійсності. І дійсно, президент їде в Сполучені Штати, президент дійсно, він про це сказав, везе план. І якщо я так, може, недослівно процитую, цей план передбачає ряд політичних і ряд військових кроків, які мають змусити Росію припинити агресію. Да, з цим президент їде, про це він сказав. Я не думаю, що в цьому плані чи всіх пропозиціях, які він збирається озвучити президенту Сполучених Штатів і кандидатам, і в рамках Генеральної асамблеї, я думаю, він з багатьма світовими лідерами буде спілкуватися, в тому числі, я сподіваюся, і з тими, до яких прислухається Росія, це держави глобального півдня. Буде, я думаю, говорити про це, ділитися своїм баченням, те, що він може говорити, що це не вплине на нашу військову стратегію. Тому однозначно це не відповідає дійсності і навпаки принципова позиція, що війна повинна завершитися на статуті ООН, на позиціях міжнародного права.
Хочу вас спитати, як політика, от наскільки важливо, от коли планувалася Курська операція, ми потім дізналися, що про це навіть не знали наші партнери, і дуже обмежене навіть коло людей знало в Україні, і цим пояснюється і успішність її. Чим менше людей знають, тим краще, доведено. А от такі подібні документи, які президент вестиме президенту США Байдену і кандидатам в президенти, а наскільки важливо теж обмежувати доступ?
Ну, я скажу так, різні партнери в різній мірі залучені сьогодні до наших планів. Те, що вони мають право просити там, чи вимагати надати певну інформацію, так, тому що різні держави по-різному нам допомагають. Хтось віддає свої гроші своїх платників податків, хтось віддає зброю своєї армії. Тому зрозуміло, що тут це партнерські, союзницькі стосунки. Зрозуміло, що не хотілося б так, коли ми даємо з кимось ділимося нашим планом, щоб вони потім опинялися у ворога. Це теж треба враховувати. Тому я думаю, що, звичайно, різний є ступень довіри, ми ж дивимося і на кроки партнерів. Але зрозуміло, що ми пам'ятаємо, якщо ми пригадуємо початок цього року і затримку з військовою допомогою з боку Сполучених Штатів, коли в Конгресі це питання зупинилося, ви пам'ятаєте, що, скажімо так, вимагав від нас Конгрес. Це план дій, бачення наше, під що Американський уряд, американський парламент виділяє гроші своїх платників податків. Тому зрозуміло, що партнери, допомагаючи, мають право запитати. Але точно це не повинно впливати на результати на фронті. Я думаю, що це враховується і президентом, і нашим вищим керівництвом, в тому числі і військовим. Є речі, які дійсно залишаються всередині і тільки для тих, хто відповідає за військово-політичний напрям в нашій державі.
Інша інформація, про це пише видання Guardian, теж посилаючись на джерела свої. Але ця інформація така більш приємна нам, і я сподіваюся, що вона справдиться, навіть якщо про це офіційно не буде оголошено. Напевно, вже зрозуміло, це США і Британія після зустрічі Байдена і прем'єр-міністра Великобританії нібито ухвалили рішення, дозвіл Сполучені Штати, навіть не дозвіл, а погодили Сполучені Штати дозвіл бити Storm Shadow вглиб Росії. А перед тим держсекретар Блінкен і міністр закордонних справ Ламі був у Києві. Наскільки пов'язані, як ви вважаєте, оці зустрічі, коли з нашим президентом вони зустрічалися, і наскільки важливим було подати саме список цілей, що відіграло ключову роль?
Ну, діалог відбувається постійно. Ви знаєте, нещодавно Андрій Єрмак був у Вашингтоні, також проводив відповідні зустрічі. Ми знаємо, вже дізнаємося про це суспільство, ну, в принципі, більшість, так, всіх нас дізнається про це вже постфактум. Відбувається там таємний візит, наприклад, директора ЦРУ до Києва, про це стає відомо згодом. Ну, так і повинно бути, це війна, зрозуміло, що. І в постійному діалозі зрозуміло, що українською стороною аргументуються, вигризаються ті чи інші рішення і посилення допомоги. Пам'ятаємо, як Хаймарси, да, в певний момент змінили хід війни і повністю всю логістику ворога поламали, і у нас були дуже успішні моменти, і дуже успішні ділянки, і нам вдалося відсунути логістику ворога.
Офіційно ми про їхню наявність на фронті дізналися через місяць або навіть два.
Так. Тому, якщо ми говоримо про дозвіл, є він чи немає, я думаю, що ми точно це зможемо побачити згодом по результатах, але я знову ж таки дозволю собі процитувати президента.
По результатах.
По-моєму, якщо не помиляюсь, на кримській платформі він про це сказав, може на саміті ЄС, але суті це не змінює. Про те, що ситуація з засобами протиповітряної оборони в Україні на сьогоднішній день краще, ніж про це відомо публічно, але ще залишається дуже багато питань до партнерів і їхніх зобов'язань, які вони повинні бути виконані. Тому, можливо, і не потрібно суспільству знати всі речі, які стосуються надходження зброї І використання певних моментів, тому що зрозуміло, що про це дізнається ворог, він вживає відповідних заходів. Головне, що про це знає військово-політичне керівництво, головне, що про це знають наші військові, які відповідають за відповідні ділянки роботи. І це сьогодні посилює нашу військову спроможність і наближає нас до справедливого миру. Тому я думаю, що якщо таке рішення ухвалено, ми відчуємо це. Якщо воно не ухвалено, я переконаний, що як і з F-16, багатьма іншими речами, які вважалися, що вони ніколи, що це нереально, але це відбулося, я переконаний, що президент знайде можливість і команда для того, щоб переконати і американську, і британську сторону, і, до речі, на нещодавній зустрічі міністрів закордонних справ Європейського Союзу більшість держав, членів ЄС на рівні міністрів закордонних справ висловились про те, щоб надати Україні таку можливість. Тому що ми розуміємо, коли Росія розповідає про червоні лінії, то червоні лінії Росії давно вже всі пройдені.
Особисто ви що почули між рядків, так би мовити? Тому що дипломатія і політика, вона не лише так само, як і про зброю, коли говорять на поверхні, а вона між рядками ховається. Які заяви, якого вас вразили і до чого це може призвести?
Ну, я впевнений, що більша частина речей все одно залишається за закритими дверима, і зрозуміло, що тут є і наші прохання, вимоги, які ми аргументуємо і пояснюємо, для чого нам це потрібно. Є зрозуміло, що і наше домашнє завдання, яке ми повинні робити певні речі як держава, трансформуватися, реформуватися і на нашому шляху і до Європейського Союзу, і до НАТО. Це зрозуміло, і це наше конституційне прагнення, але для цього ми повинні виконувати певні речі на шляху до цих і політично-економічної, і військово-політичної альянсів. Ну, цей тиждень точно показав світові, що теза Путіна про те, що від України втомилися, що допомога зменшується, що воно насправді це дезінформація, що це абсурдне твердження, тому що ми бачили візити, як ви вже зазначили, міністрів закордонних справ Британії, держсекретаря Сполучених Штатів, міністрів закордонних справ Польщі, Литви, було декілька президентів, декілька прем'єр-міністрів, спікерів, тобто дуже насичений тиждень. І ще одне підтвердження, що Україна залишається у фокусі уваги сьогодні і європейського континенту, і Сполучених Штатів Америки, Британії. На цьому тижні працювала дуже велика група латиноамериканських журналістів в Києві. Всі журналісти, ваші колеги, всі мільйонники в своєму регіоні, 10 країн. І насправді дуже авторитетні приїхали люди для того, щоб побачити, зрозуміти, відчути, донести правду в свій регіон. Тобто сьогодні зацікавленість Україною залишається, нові пакети військової допомоги, нові пакети іншої підтримки на шляху до реформ. Кримська платформа, понад 60 учасників. Особливо резонансно було звернення прем'єр-міністра Туреччини пана Ердогана, який він чітко зафіксував перепрошую, президента Туреччини пана Ердогана, де він чітко зафіксував, що Крим – це Україна.
Але він це зафіксував ще у 2014 році, а після того Туреччина веде і поглиблює торговельні відносини з Російською Федерацією.
Я скажу так, Туреччина нам на сьогоднішній день, у нас є військове співробітництво, у нас Туреччина допомагає нам забезпечувати наш зерновий, і не тільки зерновий коридор, Туреччина допомагає повертати наших полонених. Туреччина дуже сильно і багато робить для кримськотатарського народу. Звичайно, що Туреччину можна по-різному оцінювати її контакти з Російською Федерацією. Зрозуміло, що там є співробітництво, ми це бачимо. Але Туреччина не переходить червоні лінії, і Туреччина нічого на сьогоднішній день не робить такого, що ось так прямо і надзвичайно порушує наші інтереси. Можна зрозуміти турецьку державу в тому, що будь-яка держава відстоює свої інтереси, і зрозуміло, що є червоні лінії, які сьогодні переходять КНДР, там переходять Іран,
Вони давно перейшли, так.
безумовно, Монголія, порушивши Римський статут, так, зрозуміло.
Так, міжнародне право.
Звичайно, нам би не хотілося, щоб контакти між Туреччиною, іншими державами і Росією були мінімальні. Так, як сьогодні це притримується там держави Європейського Союзу, на жаль, не всі також. Але я не бачу на сьогоднішній день в тому, щоб десь в чомусь Туреччина переходила червоні лінії, і для нас відчутна допомога і підтримка, і посередництво Турецької Республіки.
Перервемося на роботу нашого журналіста з Вашингтона. Нью-Йоркська зустріч. Американська адміністрація підтверджує підготовку переговорів президентів Байдена і Зеленського на полях високих дебатів Генеральної асамблеї ООН. А Пентагон планує приурочити до цих перемовин новий пакет військової допомоги Україні. Чого ще очікувати, знає наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах, це Дмитро Анопченко, і деталі дізнаємося наживо. Отже, Дмитре, вітаю. Оскільки зараз після офіційного підтвердження про нього вже можна говорити. А які сподівання від цього візиту?
Ірино, сподівання, що це буде три в одному, я поясню чому. Ну а щодо тієї зустрічі, дійсно була неофіційна інформація. З нами ділилися американські чиновники щодо підготовки і щодо того, що планується ця зустріч. Зрозуміло, що до того моменту, поки не з'явиться офіційне підтвердження, чи з американського, чи з українського боку, ну ми не могли про це говорити. Зараз дійсно можна підтвердити, сказав про це представник Радбезу, що буде ця зустріч на полях Генеральної асамблеї, зустріч Зеленського і Байдена під час високих дебатів. Ось розклад поїздки Байдена, навіть є чорнетка, є попереднє число. Я не думаю, що варто в ефірі його називати, тому що графік поки що Білого дому робочий, може все змінитися, але З нього я бачу, що запланована дуже довга і детальна розмова двох президентів, і також у складі делегацій. Ну і зрозуміло, можна з величезною долею вірогідності сказати, що саме під час цієї зустрічі, саме під час цих перемовин вийде ну ось на фінальну пряму діалог Вашингтона і Києва щодо можливості наносити далекобійні удари по цілях на території Росії західною зброєю. Ну і всі ці новини, які зараз з'являються і в телевізійних ефірах, і в пресі, насправді може фіналізувати лише президент Байден. Тут так влаштована владна система, що лише перша особа, лише глава держави може не просто ухвалити це рішення, а і повідомити про нього. Тому коли з'являлися розмови, ну а чому, наприклад, Блінкен в Києві нічого не сказав, зрозуміло, що лише перша особа, лише президент Байден має про все оголосити. А ось про що він має оголосити, тут якраз є варіанти. Ну ось відкрив я свіжу Sunday Times. Вона, наприклад, пише, що Байден хотів би спочатку познайомитися із планом Зеленського, ну а потім вже давати якісь певні обіцянки і певні доступи, але Вашингтон вже зараз відкритий для дозволу на використання американських систем розвідки для у випадку застосування таких ракет. Ну а Reuters, наприклад, теж сьогодні нагадує, що Вашингтон має список цілей, конкретних цілей на території Росії, який передала Україна і включає він, я ось тут процитую, військові командні центри, центри управління, склади з паливом і зброєю. Тобто Київ, по ідеї, задовольнив би не такий, знаєте, безлімітний дозвіл, а затвердження цього списку. Ну і точаться зараз розмови, що в консультаціях з Вашингтоном окремо самі цей перелік могли би затвердити британці, ну і окремо навіть без консультацій з союзниками могли би затвердити самостійно у Парижі. Контраргумент, який зараз теж лунає, це теж правда, що, мовляв, Україна і без того наносить удари вглиб території Росії за допомогою безпілотників, а західні ракети начебто дуже дорогі, їх не так багато, щоб використовувати, щоб вони, найголовніше, змінили динаміку на фронті. Але, знаєте, дискусія, ну, це нормально. Перед кожним рішенням, перед кожним разом, коли Сполучені Штати приходили, черговій червоній лінії, була ця внутрішня дискусія. Внутрішня дискусія, зокрема, і в команді Байдена, коли, наприклад, держсекретар Блінкен має одну позицію, більш стриману позицію має Джейк Салліван, радник із національної безпеки. Завжди американці зважують за і проти. А паралельно, дійсно, готується масштабний великий пакет військової допомоги. Пентагон його вже зараз готує техніку і боєприпаси навіть до відправки в Європу для того, щоб швидше Україні передати в той момент, коли про нього оголосять офіційно. Ну і ось планується, що Байден теж у Нью-Йорку може про нього повідомити. І Україна зараз робить все можливе для того, щоб це прискорити поставки. Робить це з двох причин.
І політичної, і бюджетної. Поясню, що маю на увазі. Політична. Є вірогідність, що переможе Дональд Трамп, висока вірогідність, і ніхто не знає, як він поставиться. Є вже досвід, коли він затримував військові поставки Україні, ну і тому Україна на всіх рівнях, на дипломатичному, на військовому, на політичному, робить зараз все, щоб Сполучені Штати максимально прискорили поставки, хоча б в той момент, поки чинною є адміністрація Байдена, тобто до кінця цього року. Ну і, наприклад, президент Зеленський звертався нещодавно до конгресменів, теж просив ці поставки прискорити. Бюджетний момент полягає в тому, я був якраз на брифінгу в Пентагоні, коли повідомили цю цифру. Повідомили, що близько 6 мільярдів доларів, які конгресмени виділили для України, зараз залишаються. Ну ось точна цифра – 5,9 мільярдів. Конгрес виділив ті гроші на зброю для України, але бюджетний рік тут так влаштований, що він закінчується 1 жовтня. І всі гроші, які не встигли витратити, ну, по великому рахунку, вони можуть згоріти. Для того, щоб цього не сталося, ну а сума величезна. По-перше, треба дійсно прискорити військові поставки, військові закупівлі, замовлення. Ну а з іншого боку, треба якраз, можливо, ухвалити окреме конгресове рішення, яким дозволити Україні використовувати ці гроші в майбутньому. Тобто, бачите, величезна кількість тем, ну і очікується, що якраз під час зустрічі і розмови Зеленського і Байдена всі вони будуть обговорені. Слідкуємо. Іра, колеги.
Дмитре, дякую за докладну таку розповідь. З останніми новинами щодо можливої зустрічі президентів Зеленського та Байдена на полях саміту ООН в Нью-Йорку був наш спецкор Дмитро Анопченко. Отже, пане Арсенію, а тепер хочу поговорити з вами про роботу парламенту, а зокрема, спікер Верховної Ради відвідав зустріч голів своїх колег з країн G7, і в нього були певні задачі, певні пропозиції. А що це за перелік такий і чи досягнув він їх?
Так, дійсно, глава українського парламенту відвідав Верону, де відбулася зустріч спікерів G7. По суті, крім спікерів Великої Сімки, був тільки наш спікер і голова парламенту, голова Міжпарламентського союзу, тобто це організація, яка об'єднує всі парламенти світу, тобто достатньо високий рівень. І знову ж таки Україна у фокусі уваги, що підтверджує, що ми залишаємось на сьогоднішній день на порядку денному світовому в трійці питань, які є глобальним викликом сьогодні для всього світу. Верховна Рада перед візитом нашого спікера ухвалила звернення до держав G7. Одне з ключових питань, те, про що ми зараз чули, це все ж таки знову питання надання дозволу використовувати далекобійні ракети, да, вглиб Російської Федерації по законних цілях, що відповідає міжнародному праву, що відповідає звичаям війни, тобто для того, щоб захищати нашу територію. Ну і, звичайно, це питання на сьогоднішній день безпекових угод, тому що всі учасники G7, в тому числі і Європейський Союз, як Економічно-політична організація об'єднання, підписали з нами безпекові угоди. Тому одне завдання спікера було це спілкуватися з своїми колегами, спікерами держав G7, парламентів відповідних, в тому, що безпекові угоди, які підписані з Україною, виконувались невідкладно і виконувались в повному об'ємі. Я хочу нагадати, що таке безпекові угоди, які сьогодні двосторонні підписи України. Це не тільки про зброю, це економічна і фінансова підтримка, це підтримка реформ, це підтримка у відбудові, тобто це комплексні документи, там є і закриті частини, зрозуміло, що для того, щоб це не було загальнодоступна інформація з точки зору національної безпеки, речі, які посилюють нас вже і сьогодні. Я хочу сказати, що ті безпекові угоди, які підписані, вони вже додатково дають Україні 60 мільярдів євро допомоги і військової, економічної, фінансової, відбудові. Тому одне з завдань візиту голови Верховної Ради – це було все ж таки спілкування, і голова провів з усіма двосторонні зустрічі, пан Стефанчук, для того, щоб ці документи виконувались максимально невідкладно, в нас немає часу. Ну і третє – це українська формула миру. Що таке українська формула миру? Це насправді документ, який всеосяжно має допомогти відновити міжнародне право в Україні. Тобто імплементація української формули миру. Ми сьогодні на всіх можливих майданчиках, на рівні президента, спікерів, урядовому, парламентському, наполягаємо на невідкладному імплементації української формули миру. Вона передбачає звільнення всіх наших полонених, і це йде мова і про дітей, і про цивільних, і про військових, які знаходяться сьогодні в російському полоні в жахливих умовах. Іде мова про продовольчу ядерну безпеку, йде мова про відновлення територіальної цілісності України в межах кордонів 91-го року, іде мова про репарації Росії за всі збитки, які нанесені. І тут, звичайно, питання санкційної політики важливі, треба Росію змушувати за все заплатити. Тому оці три таких ключових питання були у фокусі уваги і нашого звернення до держав G7, і нашого спікера, який з цим поїхав до своїх колег. Ці речі сьогодні є для нас номер один. Далекобійна зброя, військові, вибачте, безпекові, виконання безпекових договорів і українська формула миру.
Безпекові угоди, формула миру, ви кажете, імплементація, оця реалізація безпекових угод, це потребує ще законодавчих змін, зокрема в країнах G7 від ваших колег?
Ну, серйозні, будь-які серйозні рішення в державах потребують підтримки парламенту. З
Тобто ратифікації,
свіжого нещодавнього, як приклад, система «Патріот» від Румунії, рішення парламенту, підтримка. Якщо ми говоримо зараз про Америку, так, закінчується бюджетний рік, є невикористаних майже 6 мільярдів.
які можуть згоріти?
Просимо Конгрес Пришвидшити, просимо Конгрес як виключення пролонгувати використання цих коштів. І так ми беремо будь-яку країну, нам треба розуміти, що парламенти – це зріз суспільства, це мандат суспільства, і парламенти формують свої уряди, і парламенти дають ключові рішення щодо ратифікацій, і щодо ухвалень бюджетних рішень, і щодо передачі озброєння. Тому насправді парламенти в цих речах ключові, і насправді міжпарламентська дипломатія на сьогоднішній день дозволяє нам працювати в різних державах, з різними парламентськими групами, фракціями, для того, щоб переконувати, приймати рішення, впливати на свої уряди, на своїх міністрів. Є держави, де навпаки ми через міжпарламентське співробітництво сьогодні маємо контакти, де уряди не готові сьогодні з різних причин йти з нами з Україною на прямий діалог на рівні там лідерів, на міжурядовому рівні. І ми якраз і використовуємо міжпарламентську дипломатію для того, щоб отримати ці контакти. Я вже мовчу про те, що і ПАРЕ, і Парламентська асамблея ОБСЄ, Парламентська асамблея НАТО прийнято дуже багато резолюцій, політичних резолюцій, які були сигналами і маяками для держав-учасниць цих асамблей, для їхніх урядів у прийнятті наступних рішень, які посилюють сьогодні Україну.
Маємо ще хвилину і хочу спитати, а що це за форум Амброзетті, на якому побував в Італії Володимир Зеленський? Чому це закрита зустріч і чи подібна вона Рамштайну?
Дійсно, президент спочатку відвідав Рамштайн. Знову ж таки, одне з ключових питань на Рамштайні – військова допомога. Знову таки, президент переконував надати дозвіл союзників на удари в Росії, далекобійні зброю. Вимагав, по суті, в тому числі наших партнерів-союзників, виконувати вчасно свої зобов'язання по поставці озброєння. В нас є, на жаль, питання з затримкою того, що обіцяно, термін надходження є питання. І президент про це говорив і просив союзників робити це невідкладно, тому що це життя наших людей. І дійсно після цього він ще відвідав Італію. Ну, форум Амброзетті – це економічний форум, він дійсно один з таких, як ви зазначили, найзакритіших в тому розумінні, що там збирається багато людей і аналітиків, і представників великого бізнесу зі всього світу, де обговорюють різні стратегії, моделюють економічні процеси в світі. Тому він такий менш публічний, більш такий наповнений змістом, тому що гроші люблять тишу. Але наш президент прибув і зробив виключення, це все так достатньо серйозно висвітлювалося. Дуже конкретні результати. Ну, почнемо з того, що підбили результати конференції з відновлення у Берліні, URC цьогорічної, з відновлення України, яка пройшла дуже потужно. Італія в наступному році приймає вже четверту конференцію з відновлення, проговорили майбутню конференцію. Була зустріч із прем'єр-міністром Італії Мелоні, де обговорювалася знову ж таки підтримка Україні. Президент зустрівся з топ-30 італійського бізнесу, провів зустріч і переконував і італійський бізнес, і взагалі світовий бізнес, який зібрався в Італії, у тому, що в Україну потрібно інвестувати, підсвітив питання перспективності українського військово-промислового комплексу, який, я думаю, має всі потенціал стати одним з найпотужніших в світі, а для нас стати одним із основ відновлення української економіки. Тому дійсно поряд з військовою підтримкою важлива економіка, тому що без економіки, без інвестицій відновлення України неможливо.
І про це ми поговоримо наступного разу, тому що новини вже чекають їхній час.
Дякую.
Я вам дякую за розмову, за те, що до нас прийшли.
Дякую.
Це був Арсеній Пушкаренко, народний депутат, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.